Ось такий стаканчик. Замочуємо горішки з насінням. Стаканчик на двісті мілілітрів обов'язково замочити і залишити. Так, дивіться, замочені горішки на п'ять годин в мене вийшло. Ми стіжуємо і будемо перебивати. Можна замочити надовше, взагалі там на ніч і забутись за них. Зранку згадати і зробити печиво. Так, щоб краще збивалось, ми відразу додамо два яєчка. Мені так більш подобається. І блендером ми це все перебиваємо. Далі ми додаємо ванільку, але не цукор, тільки ваніль. Я цукор не вживаю, чого і вам раджу. Хоча діткам можна цукор, дорослим не бажано. Далі, в мене цукрозамінник. Я дві чайних ложечки додаю. Кому мало, той додає більше. Ми все робимо по смаку своєму. І ось таку в мене вершки такі густі. Я додаю таку повнющу ложку вершків. В кого там немає, можна масло додати, там грам тридцять-сорок для жирності ще і для такої масткої структури. Так, ще раз це переб'ємо все. І тепер до основної суміші ми додаємо по п'ятдесят грам муки мигдальної і кокосової. Тут кокосова і мигдальна. Так, таке тісто в нас вийшло. Я формую печеньки руками. Кожен робить собі як хоче, хтось може формочками, хтось просто ложечкою наложити як зручно, щоб не пачкати руки. У кожного свої методи. Мені не для естетики, а для користі. Ось. Пергамент силіконізований, тому я його нічим не змащую. Якщо звичайний, тоді треба чимось змащувати, щоб не пригорало. Так. Ось.
І ми їдемо в духовку на двадцять п'ять хвилин сто вісімдесят градусів.